Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також ще хочу вам нагадати, що Міністерство соціальної політики надало роз'яснення і підрахувало, яким же ж має бути реальний прожитковий мінімум в Україні. Як мінімум, він має бути в два рази більшим, ніж зараз. За підрахунками Міністерства соціальної політики, розмір прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років має становити 6341 гривню. Для дітей від 6 до 18 років майже 8 тисяч гривень, 7925 гривень. Для працездатних людей 7382 гривні, а наразі він у нас становить 2920 гривень. І прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, має становити 6016 гривень. Хочу нагадати, що наразі прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, одна становить 2630, 2000, вибачте, 361 гривню. І наразі йде розмова про те, що соціальні виплати можуть бути заморожені. Але прем'єр-міністр нашої країни, Міністерство економіки, Міністерство фінансів розробляє зараз всі необхідні нормативні правові акти за дорученням прем'єр-міністра для того, щоб не допустити замороження соціальних виплат на 2025-2027 рік. Тож ми бачимо, що за підрахунками Міністерства соціальної політики реальна цифра мінімальної пенсії у нас має бути як мінімум навіть не у два рази, а майже у три рази більше, тому що вона має становити 6016 гривень, а не 2361 гривні. Тож будемо очікувати, і я надію, що це не просто розрахунки, а в подальшому вони будуть втілені в життя кожного українця. Хочу нагадати, що ці соціальні нормативи дуже важливі, адже завдяки прожитковим мінімумам у нас розраховується там для дітей, наприклад, до 6 років, від 6 до 18 років, розраховується дуже багато виплат, які надає фінансову підтримку, які надає наша держава.